Комісії Надії Кобицькій. Пані Надія, вам слово.
Рішення Вищої кваліфікаційної комісії від 16 січня 2024 року. Вища кваліфікаційна комісія в пленарному складі головуючого Сидоровича, членів комісії Богоноса, Волкової, Гацелюка, Духа, Сюка, Кобецької, Колюша, Мельника, Омеляна, Пасічника, Саботаша, Чумака, Шевчук. Розглянувши питання щодо відповідності судді Харківського окружного суду Ізовітової-Вакім Олени Василівни, голосування за рішення про відповідність судді Харківського окружного адміністративного суду Ізовітової-Вакім Олени Василівни займаній посаді проголосувало 2 члени комісії, проти 12. Відповідно, Вища кваліфікаційна комісія вирішила визнати суддю Харківського окружного адміністративного суду Ізовітову-Вакім Олену Василівну такою, що не відповідає займаній посаді. Внести подання до Вищої ради правосуддя про звільнення судді Харківського окружного адміністративного суду Ізовітової-Вакім Олени Василівни з посади. Головуючі члени комісії, підписи. Дякую.
Дякую. Продовжується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Переходимо до наступного питання порядку денного.